Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Василівка – одне з міст Запорізької області, яке страждає від загарбників. Містяни виклали у соцмережі відео, де показано, як на сьогодні виглядає населений пункт. Суцільні руїни, вирви від снарядів і пошкоджені житлові будинки. Тероризують окупанти Запорізьку АЕС. Днями ворог вкотре обстріляв територію станції. Знову було пошкоджено лінії живлення станції.
Перебили лінії, знову вмикалися генератори на атомній станції, які забезпечили ці сто тридцять мегаватт, які необхідні для охолодження активної зони реакторів, які хоча і не працюють на потужність повну, але все одно потребують енергії для охолодження. На щастя, енергетики наші швидко теж там спрацювали, які в умовах важких працюють окупації, відновили енергопостачання, полагодили мережі і вчора увімкнулася знову безпосередньо від нашої енергосистеми атомна станція.
Ранок для окупантів розпочався із салютів. Українські військові підірвали ворожий склад боєприпасів у селищі Михайлівка. Вороже озброєння детонувало протягом декількох годин. Близько півсотні загарбників поранені, кількість двохсотих уточнюється.
Після того, як було зруйновано склад боєприпасів в Михайлівці, вони зробили тотальну фільтрацію по селу і масово забрали мешканців в полон. Забирали не лише тих, яких були якась українська символіка, а навіть якщо знаходили зелене вбрання, вони вважали, що це мілітарі і військове вбрання, і забирали мешканців наших масово в полон.
Генштаб повідомляє, що також було знищено ще два склади боєкомплекту у Василівці. Поранено близько ста тридцяти окупантів. Знищено сім одиниць військової техніки різного типу. Інформація щодо загиблих уточнюється. У центрі Мелітополя окупанти облаштовують нову казарму. І, звичайно, загарбники обрали місце, де якомога більше цивільних, знаючи, що Зе Ес У не наноситимуть удари по людям. Будують свої покої на території навчального закладу, а довкола житлові будинки. Це вкотре доводить, що агресор прикривається жителями як живим щитом. У бік Мелітополя окупанти не припиняють перекидати свій металобрухт. Певне, загарбникам подобаються салюти, які влаштовують українські бійці. Не вгамовується і пропагандистська машина. Мелітопольські колаборанти зняли черговий сюжет, де показують, як їм не байдуже на населення та розвозять гуманітарку. Щоправда, то тільки на камеру. Призначений Бердянською окупаційною адміністрацією, керівник відділу охорони здоров'я Мирошниченко отримав підозру за колабораційну діяльність. Він закликав медперсонал лікарні переходити на бік загарбників. Працівники Ес Бе У зазначають, що він може бути причетний і до передачі необхідних даних псевдовладі.